Як би ти описав одним-двома реченнями максимум, коротко, хто такий аналітик?
Аналітик — це фактично людина, яка збирає докупи інформацію. Є купа інформації, і вона з цього пише картину, фактично, що являє собою противник. Ось, тому це такий певного роду художник, детектив, який збирає ну, типа, вже зібрану інформацію, а він якось намагається зібрати в пазл.
Ну, ти доволі поетично описав, художник, детектив. Вочевидь, це сприяє тому, щоб захотілося стати. Воно звучить як
Та насправді, у мене найкращі аналітики. Я вже зараз не займаюся безпосередньо аналітикою, я поєдную органічно свою групу розвідки і планувальників, щоб вони цю інформацію брали і вже формували з цього подальшому задачі по знищенню противника. От, щоб ця робота була взаємопов'язаною. От, і в мене найкращі аналітики — це якраз звукорежисер, кінорежисер, от, тому да, це певного роду художники.
творчі художні професії.
<laughs> Та-да-да.